Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовец. У цьому випуску. Трамп оголосив про чергову продуктивну зустріч свого представника із російським диктатором. ЄС та США можуть запровадити спільні санкції проти Китаю та Індії. Росія формує 10 нових дивізій. А також що те, як Пентагон допомагає Україні перетворити дешеві дрони на смертоносну зброю. У середу, 6 серпня, відбулася телефонна розмова між президентом України Володимиром Зеленським та президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. До розмови також доєдналися європейські лідери. Президенти обговорили візит спецпосланця президента США Дональда Трампа Стіва Віткоффа до Москви. Згодом у вечірньому зверненні Зеленський розповів, що Україна запропонувала, щоб представники України та партнерів вже найближчим часом обговорили спільні позиції. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню, тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули в деталях ані нас, ані Сполучені Штати, розповів він. Нагадаю, що Стів Віткофф 6 серпня зустрівся у Кремлі із російським диктатором Владимиром Путіним. За словами Дональда Трампа, зустріч відбулася на прохання Кремля. По її закінченню Трамп заявив, що спецпосланець Віткофф провів, цитую, продуктивну зустріч, на якій було досягнуто значного прогресу. Втім, агенція Reuters із посиланням на неназваного представника Білого дому повідомила, що адміністрація Дональда Трампа планує оголосити вторинні санкції проти Росії вже 8 серпня. Докладніше про ситуацію із переговорами із Кремлем дивіться далі у нашому сюжеті.
6 серпня до Москви прибув спецпосланець зі Штатів Стів Віткофф.
Його візит до Москви став п'ятим за рахунком з моменту повернення Дональда Трампа в Білий дім. Цей візит анонсував президент США Дональд Трамп ще 4 серпня. Як пише Суспільне, про це американський лідер сказав під час спілкування з журналістами перед вильотом до Вашингтона. Трамп зазначив, що Віткофф може поїхати у Росію в середу 6 серпня або в четвер 7 серпня. І якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Україні до кінця 10-денного терміну, то США запровадять санкції. Будуть санкції, але, схоже, вони добре вміють їх обходити. Знаєте, вони хитрі, тож побачимо, що станеться. Але зараз Стів Віткофф зосереджений на ситуації на кордоні, зокрема на допомозі Газі, постачання їжі. Ймовірно, наступного тижня у середу чи четвер він поїде до Росії. Вони хочуть його побачити, запросити на зустріч. Тож побачимо, що буде. Спецпосланець США Стів Віткофф, який перебував з візитом у Москві, провів зустріч з російським диктатором Володимиром Путіним. Переговори проходили в Кремлі. Деталі не розголошуються. У Путіна заявили лише, що з Віткоффом насамперед обговорювали Україну. Радник Путіна, який раніше вже брав участь у попередніх переговорах із США, а цього разу був присутній на зустрічі Путіна та Віткоффа, назвав розмову корисною та конструктивною. Якщо назвати теми, то насамперед це, звісно, українська криза, війна Росії проти України. І друга тема – це перспективи можливого розвитку стратегічної співпраці між США та Росією, стверджує Ушаков. Він також додав, що Росія передала США сигнали щодо українського питання, отримала сигнали і від Трампа. Як відомо, зустріч між спецпосланцем Трампа та російським диктатором тривала близько 3 годин. Після цього, за повідомленнями прокремлівських ЗМІ, Віткофф поїхав до американського посольства у Москві. Мій посланець Віткофф щойно провів дуже продуктивну зустріч із Путіним. Було досягнуто значного прогресу. Після цього я проінформував деяких наших європейських союзників. Усі згодні з тим, що ця війна має завершитися. І ми працюватимемо над цим найближчими днями і тижнями, сказав Дональд Трамп. Напередодні приїзду Віткоффа в інтерв'ю CNBC Дональд Трамп заявив, що Росія припинить війну, коли впаде ціна на нафту, адже в неї жахлива економіка. Також президент США має намір дуже суттєво підвищити мита для Індії через її закупівлю російської нафти.
Якщо ціна на енергетику впаде достатньо низько, Путін перестане вбивати людей. Це буде добре, навіть якщо гинуть його власні люди в Україні. Але Путін перестане вбивати людей. Якщо ціна на енергетику знизиться ще на $10 за барель, у нього не буде вибору, бо його економіка жахлива. За даними New York Times, Трамп планує особисто зустрітися з Путіним наступного тижня. Після цього очікується тристороння зустріч з Путіним і Зеленським без представників Євросоюзу.
Євросоюз та Сполучені Штати можуть запровадити спільні санкції проти Китаю та Індії. Про це пише видання «Політіко» із посиланням на власні джерела. На думку співрозмовників журналістів, після невдалої спроби укласти торговельну угоду із Нью-Делі, президент США Дональд Трамп претендує на моральне право запровадити проти країни ще більші мита. Також видання нагадує, що минулого місяця Трамп підтримав ідею використання тарифів для покарання країн, які продовжують торгувати із росіянами. Водночас 15 країн ЄС поставили Пекін перед фактом поставок в Росію та зажадали пояснень. Також цього тижня заступниця головної речниці Єврокомісії Аріана Подеста повідомила, що нова динамічна стеля ціни на російську нафту, яка була встановлена 18-м пакетом санкцій, почне застосовуватися від 3 вересня 2025 року. Вона також повідомила, що заборона на проведення транзакцій із 22 російськими банками набуває чинності 8 серпня. А інші європейські санкції вже почали діяти від середини липня. Більше про ситуацію із європейськими санкціями дивіться далі у нашому сюжеті.
Україна активно працює над організацією візиту президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, ключовою темою якого може стати ратифікація угоди про вільну торгівлю між країнами. Про це повідомив посол України в Туреччині Наріман Джелял. За словами українського дипломата, особисте запрошення Ердогану передав президент Володимир Зеленський під час їхньої недавньої зустрічі. Запрошення президента Зеленського дуже просте. Туреччина зацікавлена в підписанні угоди про вільну торгівлю. Президент Зеленський запропонував ратифікувати цю угоду під час візиту Ердогана, що було б гарним і символічним кроком, пояснив посол України.
Джелял підкреслив, що угода про вільну торгівлю між Україною та Туреччиною є стратегічно важливою для обох держав. Документ має велике значення як для розвитку партнерських відносин, так і для українського бізнесу, хоча може створити певну напругу через посилення конкуренції на ринку. Як ми розповідали раніше, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган висловив свою готовність організувати в Стамбулі зустріч за участі президента України Володимира Зеленського та російського диктатора Володимира Путіна. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що українські біженці в його країні отримують надто велику допомогу. Він натякнув на можливе скорочення підтримки. Про це написав Орбан у соцмережі X. Зі слів Віктора Орбана, українські біженці в Угорщині отримують допомогу більшу, аніж безробітні угорські громадяни. Ми забезпечили їх усім, допомогли всім. Навіть сьогодні в Угорщині перебувають десятки тисяч українців. Тому якщо угорський громадянин отримує допомогу по безробіттю протягом 3 місяців, а потім повинен взяти участь в громадських роботах, то, мій дорогий український друже, ви теж можете отримати стільки, скільки ми маємо. Ми віддаємо вам половину своєї сорочки, але, можливо, не всю, заявив прем'єр Угорщини. Європейський Союз готується до запровадження санкцій проти Китаю за його підтримку Росії у війні проти України, повідомляє Політіко з посиланням на європейського дипломата, який попросив про анонімність. Видання зазначає, що цей крок – наслідок липневої публікації Reuters про те, що китайські двигуни для дронів таємно постачалися до Росії через підставні компанії. Журналісти зазначають, що 15 країн-членів ЄС висловили Пекіну своє занепокоєння з приводу цих поставок. Але Китай або заперечував свою причетність до постачань, або відмовлявся відповідати. Однак співрозмовник Політіко не вірить представникам Піднебесної. Звіт є точним і показує, що Китай посилює свою роль у російсько-українській війні, як кількісно, так і якісно. Справедливо сказати, що без підтримки Китаю війна зараз виглядала б зовсім інакше, зазначив дипломат. Відмова Росії від дотримання договору про ракети середньої і меншої дальності та загальна напруженість у відносинах із Москвою викликали на Заході побоювання повернення до небезпечної гонки озброєнь в стилі холодної війни. Про це пише The New York Times.
Надшвидкі російські ракети, оснащені ядерною зброєю, можуть досягти європейських столиць за лічені хвилини, практично без попередження і можливості організувати оборону, сказано в статті. Видання зазначає, що російські ЗМІ хваляться, що «Орєшнік» нібито може досягти авіабази «Рамштайн» у Німеччині всього за 15 хвилин. Раніше стало відомо, що Росія припиняє дотримання мораторію на розгортання ракет середньої і меншої дальності. МЗС Росії пояснило це тим, що колективний Захід нарощує в прилеглих до Росії регіонах дестабілізуючі ракетні потенціали.
Російське військово-політичне керівництво має намір до кінця 2025 року сформувати 10 нових дивізій. Дві із них вже було створено раніше. Про це у вівторок, 5 серпня, під час наради за підсумками діяльності ЗСУ у липні заявив головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський. Тому не маємо іншого вибору, як продовжувати заходи мобілізації, поліпшувати бойову підготовку та посилювати безпілотну компоненту наших військ, додав головнокомандувач ЗСУ. Також 4 серпня 116-та окрема бригада Сил територіальної оборони ЗСУ повідомила про надходження до підрозділів наземних роботизованих комплексів. У повідомленні зазначається, що ці системи посилять можливості на передовій і зменшать ризики для українських військових. У бригаді ТРО підкреслюють, що технології не замінюють людей, але вони працюють на збереження життів та підвищення ефективності у найнебезпечніших умовах. Нагадаю, що наземні роботизовані комплекси призначені для виконання таких важливих завдань, як, зокрема, евакуація поранених з поля бою, логістична доставка боєприпасів, а також мінування та розмінування територій. Більше про ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
На тимчасово захопленій частині Запорізької області Сили оборони України завдали високоточного удару засобами дальнього вогневого ураження і знищили зенітний ракетний комплекс С-300 російських загарбників. Про це у Фейсбуці повідомив Генеральний штаб Збройних сил України.
Ліквідація цієї цілі суттєво знижує вогневі спроможності ворога на великій відстані та зменшує його здатність обстрілювати позиції Сил оборони України й цивільну інфраструктуру регіону. Цей удар вкотре підтверджує ефективність і точність українських підрозділів у виявленні та ураженні критично важливих об'єктів противника, зокрема і на тимчасово окупованих територіях, повідомили у Генштабі. Сили оборони України продовжують планомірне знищення ключових елементів воєнного потенціалу Росії, що послаблює здатність ворога до ведення бойових дій, утримання незаконно захоплених територій і забезпечення окупації, зазначили в Генштабі. Сили оборони України завдали успішного удару по паливно-заправному комплексу аеропорту Сочі. Про це у Фейсбуці повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Сили безпілотних систем ЗСУ у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили паливно-заправний комплекс аеропорту Сочі у Краснодарському краї Росії. На території об'єкту здійнялася сильна пожежа. Відомо, що на летовищі також розміщувалася армійська авіація російських загарбників. Безпілотники Служби безпеки України уразили 5 російських винищувачів на аеродромі Саки у тимчасово окупованому Криму. Один літак знищений повністю. Про це СБУ пише в Телеграмі. Цієї ночі безпілотники Центру спецоперацій АСБУ вдарили по військовому аеропорту Саки, який є ключовою авіабазою Росії для операцій в Чорному морі. Успішна спецоперація СБУ в Саках – це черговий крок до послаблення можливостей ворога вести загарбницьку війну проти України. Окупанти мають пам'ятати, що ніколи не почуватимуть себе в безпеці на нашій землі, написали в СБУ. Внаслідок удару по території аеродрому був уражений склад авіаційного озброєння, повністю знищений літак Су-30СМ, ще один пошкоджений. Також уражені 3 літаки Су-24. Ворог зазнав значних збитків, адже тільки один літак Су-30СМ може коштувати в середньому від 35 до 50 мільйонів доларів, підкреслили в СБУ. Через ефективну роботу українських військових у Севастопольській бухті окупанти посилили заходи безпеки. Значно обережніше росіяни поводяться і у Південній бухті та сухому доку біля філії МДУ в Севастополі. Про це у телеграмі повідомляє партизанський рух «АТЕШ». Зазначається, що агенти «АТЕШ» регулярно відстежують активність окупантів у Севастопольській бухті. Цього разу під приціл потрапили Південна бухта і сухий док біля філії МДУ в Севастополі.
Раніше по сухому доку вже завдавали удари Сили оборони України, і окупанти поводяться там значно обережніше. Там посилені заходи безпеки, підходи до об'єкта обмежені і периметр охороняється. І навіть при цьому основна активність там спостерігається у вечірній і нічний час доби. На даний момент цей об'єкт періодично використовується як місце зберігання і ремонту військової техніки та комплектуючих. Через невдачі на полі бою росіяни активно використовують тактику терору. До прикладу, російські військові навмисне атакують FPV-дронами цивільних, рятувальників і медиків, які приїжджають на допомогу після обстрілів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський в Телеграмі. Ми розраховуємо на сильні рішення США, Європи та світу щодо вторинних санкцій на торгівлю російськими енергоносіями, на банківський сектор Москви. Україна очікує на реалізацію кожної домовленості щодо посилення захисту, узгодженої з партнерами. Кожен день зволікань призводить до втрати наших людей. Президент підкреслив, що Росія полює на цивільних уздовж усієї лінії фронту та наголосив, що світ має достатньо сили, щоб зупинити це і захистити людей.
Україна отримає 33 тисячі комплектів наведення зі штучним інтелектом ШІ для дронів. Ця ініціатива фінансується за контрактом із Пентагоном на 50 мільйонів доларів. Про таке повідомляє британське видання The Times. У виданні підкреслюють, що ці комплекти поставить американо-німецька компанія Auferion, що уклала контракт із американським міністерством оборони. Саме завдяки їм Україна зможе перетворити тисячі дронів на високоточні системи, здатні відстежувати і націлюватися на об'єкти на полі бою, поки вони перебувають у русі. У британському виданні розповіли, що кожен комплект містить міні-бортовий комп'ютер, камеру і радіопристрій. Вони дадуть змогу безпілотникам самостійно виконувати польоти і ухилятися від російських систем радіоелектронної боротьби. Британські журналісти додали, що деякі українські дрони вже використовують програмне забезпечення від Auferion. Про інші новини серед українських дронів далі у нашому сюжеті.
В Україні розробляють та виготовляють нові дрони-перехоплювачі для захисту від повітряних загроз, зокрема іранських дронів «Камікадзе» «Шахед». Ці дрони призначені для знищення ворожих безпілотників та інших повітряних цілей, а також для захисту критичної інфраструктури та цивільних об'єктів. Українські розробники з компанії Jasin Drones створили FPV-перехоплювач, який запускається з дрона-носія для збільшення дальності та висотності перехоплень.
На відео показано процес підготовки та запуску для виконання випробувального польоту дрона-матки, який несе два FPV-перехоплювачі повітряного базування. FPV-перехоплювач виконано не у форм-факторі традиційного квадрокоптера, а радше нагадує невелику ракету, в якій ракетний двигун замінений чотирма пропелерами та нагадує за формою дрон-перехоплювач «Стінг». Технічні характеристики цього виробу не розголошуються, однак він, напевно, буде здатний перехоплювати розвідувальні безпілотники. Водночас використання дрона-матки, який несе FPV-перехоплювачі повітряного базування, усуває ключовий недолік дронів-перехоплювачів квадрокоптерного типу у вигляді відносної малої дальності роботи. Окрім того, дрон-матка може знаходитись на чергуванні в очікуванні цілей вже в повітрі, що значно прискорить збиття ворожих безпілотників, оскільки перехоплювачі вже матимуть певну початкову швидкість та висоту, а не стартуватимуть із землі. У лютому 2024 року бійці підрозділу безпілотних ударних систем «Аякс» 126-ї окремої бригади територіальної оборони вперше за допомогою FPV-дрона знищили російський ударний дрон літакового типу. Відтоді така тактика почала набувати дедалі більшого поширення. На початку квітня 2025 року один український дрон-перехоплювач ударного БПЛА типу «Шахед» було офіційно представлено бельгійській делегації. А в середині травня з'явилося перше відео роботи дрона-перехоплювача по «Шахеду». Тоді для боротьби із російсько-іранськими ударними безпілотниками типу «Шахед» сили оборони залучили дрон-перехоплювач «Стінг». Відомо, що підрозділ сил безпілотних систем «Даркнот» із складу 412-го полку станом на середину травня вже знищив 100 ворожих дронів «Камікадзе» типу «Шахед» та «Гербер» за допомогою дронів-перехоплювачів. Також завдяки іншим українським перехоплювачам «Тарас П» наші військові знищили 258 дороговартісних російських дронів. Ці літаки-перехоплювачі були передані фондом Сергія Притули у межах збору «Чисте небо». «Тарас П» ефективно вражає безпілотники типу «Мерлин», «Зала-20», «Ланцет», «Молнія», «Скат», «Гербера» та інші. Наприклад, «Гербера» – це безпілотник, який часто імітує «Шахед» і виснажує українську систему протиповітряної оборони. Знищення таких БПЛА за допомогою зенітно-ракетних комплексів є надзвичайно дорогим. Натомість один перехоплювач «Тарас П» коштує 69 тисяч 300 гривень. Для знищення 258 дронів військові використали 281 перехоплювач на загальну суму 19 мільйонів 534 тисячі 298 гривень. Радіус дії перехоплювача до 35 кілометрів, стеля 6 тисяч метрів. Планер літака, плата ініціації та бойова частина виготовлені в Україні. Очікують використання вітчизняних моторів.
Також компанія White Drones розробила дрон-перехоплювач, який може збивати російські розвідувальні БПЛА й ударні дрони типу «Шахед», що можуть запускатися зі спеціальних мобільних платформ для того, щоб швидко реагувати на ворожу ціль. «Стріла» – це дрон-перехоплювач ударних БПЛА «Шахед». Він може розвивати швидкість понад 300 км на годину. Перехоплювач «Стріла» розроблений, щоб перебувати в повітрі 15-20 хвилин. Він обладнаний як денною, так і телевізійною камерою, щоб можна було працювати в будь-яку пору доби.
Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги і слава Україні!